Доброго дня. Не усі військовослужбовці знають, що вони мають право написати розпорядження, в якому можуть зазначити особу, хто буде отримувати належні їм виплати у разі, якщо з ними щось станеться. Бувають такі випадки, що, як приклад, військовослужбовець знаходиться на стадії розірвання шлюбу зі своєю дружиною. Це буває, займає, цей процес буває займає певний час. Для того, щоб убезпечити своїх близьких, наприклад, щоб виплати отримували батьки, він може написати відповідне розпорядження. Написавши таке розпорядження, дружина не матиме права отримати грошові кошти, які б належали військовослужбовцю. Такі кошти будуть отримувати особи, які, яку яких він зазначить в такому розпорядженні. Тому, якщо у вас виникає така ситуація, майте це на увазі. В разі, якщо вам буде потрібна моя допомога або консультація, ви завжди можете написати мені в директ або на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.